Добрий день, шановні колеги. Починаємо нашу комісію. Кворуму в нас немає, але по регламенту ми можемо розпочати роботу. Тому хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. На порядку денному у нас три питання. Порядок денний у вас всіх на руках. Ознайомились. Хто за даний порядок денний? Стоп, є в різному. Є, буде хтось на виступ? Є. Так, в різному. То есть у нас три питання і в різному Ірина Пантелеївна. О, четверте питання. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати в цілому. Дякую, одноголосно. Перше питання по порядку денному про внесення змін до відомостей про юридичну особу щодо водіїв, що видів економічної діяльності кведів комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа. Доповідає Кривець Анатолій Васильович, заступник міського голови. Прошу, Анатолій Васильович. Шановні колеги, це питання чисто технічне, да.
Технічне, так, внесення змін даним проектом рішення в КВЕДи підприємства Білоцерків тепломережа, яке у нас тепер ще буде і виробляти, можливо, електричну енергію.
Да. Ви всі, дякую, Анатолій Васильович, всі розуміють, тому виносимо зразу ж на... Ми голосувати не можемо, тому що у нас немає саме, ми приймаємо до відома і виходить на сесію. Дякую. Друге питання про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Комунальник» на 24 рік, затверджене рішенням Білоцерківської міської ради від 19 грудня 2023 року за номером 4985-48-7 шляхом викладення її у новій редакції. Анатолій Васильович, прошу вас.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни в програму, а саме в забезпечення фінансової програми внести пункт капітальний ремонт, в тому числі ПКД, нежитлового приміщення номер 5 за адресою селище Терезине, вулиця Шкільна, будинок 2. Це бувше приміщення Укрпошти, воно звільнене, воно на балансі підприємства, треба зробити ремонт для того, щоб потім використовувати сам підприємством самому для офісу. Тому що зараз воно було у нас в приміщенні, яке належить суб'єкту господарювання приватному, там робиться реконструкція, там буде котельня, і підприємство наше залишається без приміщення.
Колеги, все зрозуміло? Питання є до Анатолія Васильовича? Немає. Виносимо на сесію міської ради, не голосуємо, бо немає кворуму. Дякую, Анатолій Васильович. Третє питання про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству міської ради «Комунальник». Ну, це,
Ну, виходячи із попереднього, в разі якщо да, змінимо програму, тоді пропонується на поповнення 4 з них, <clears throat> 1,5 мільйона і 2,5 на техніку.
да. Із попереднього зрозуміло. Хорошо. Дякую, дякую. Дякую, Анатолій Васильович. Зрозуміло. Дякую, Анатолій Васильович. Виносимо на сесію міської ради без голосування в зв'язку з Кворуму нема. І четверте питання в різному. Ірина Пантелеївна, депутат міської ради, хоче щось нам сказати. Прошу вас.
Дякую, Юрій Миколайович. Хочу зазначити, що минулий раз на нашій засіданні комісії я зачитувала звернення від клієнтів територіального центру стосовно благоустрою біля будинку Василя Стуса, 34, де знаходиться філія комунальної установи Білоцерківської міської ради територіальний центр надання соціальних послуг. Сьогодні я хочу висловити слова подяки заступнику міського голови Кравець Анатолію Васильовичу та підрядникам і ті, хто мав до того відношення. Робота зроблена, зроблена на відмінно. Плитка з урахуванням і вад людей, це і тактильна плитка для людей з зором. І хочу подякувати вам за бистре оперативне рішення прийняте і зроблену роботу. Дякую.
Анатолій Васильович, Анатолій Васильович, ну, переб'ю вас. Не завжди таке буває. Дякую, колеги, за плідну працю. Все було коротко, лаконічно і продуктивно. Всього найкращого.